Ай, сход. Невеличкий був. Стягнув. Не всік його. Друзі, привіт! Я Юра. Заїхав після роботи покидати, поджигувати на Стрижень, на нашу міську річку. Поджигувати буквально 30-40 хвилин у мене є. Хто дивився старі мої відео з весни, тут з весни я не був, той знає, де і кого я шукаю. Шукаю сьогодні судака. Немає часу, буквально 40 хвилин і темніє, тому я буду ловити, намагатися щось знімати. Буквально на третьому закиді було покльовка, невеликий судачок зійшов. Я не всік просто. Тому зараз озброївся я танточками, декілька, три кольори. На 8-6 грамах. Зараз покидаю, буквально на кожній точці 2-3 точки пройду, виділю на них 5-8 хвилин, попереміщаю, спробую, що тут. І, в принципі, все. Постараюся до настання темряви половити трохи і хоч когось ще зловити. Ну, може, хижачок під кущиками стоїть. Для щуки вже пізно. Може, якийсь судачок невеличкий буде. Так, переходжу швидко, темніє, темніє, переходжу швидко на наступну точку. Опа! Іди сюди. Гарно тукнув. Ну, наче невеликий, може і так підійму.
А ні, бореться гад. Треба обходить. Хто пам'ятає, як я тут із щукою ходив? Наступає гад. Вперся. Треба було раніше йти. А, вон він. Невеличкий такий. Грамів 600. Зацепився. <laughs> Оце прикол. Шнур вцепився за. Давай. За що ти там уцепився? Впливай трохи. Ёб твою мать, блін. Може, ти ще би одорвався.
Сюда?
Да. Не, надо було його раніше відходити, а я под шлюз підтягнув. Тут пиздец, бля.
На телефон, да?
Да. Все, сошов. Цікаво вийшло з цим судаком. А, ще одна покльовка. Не всік. Ну, і такі, я думаю, видно було. Ну, такі грамів 700. Він дуже просто на мене пішов самому спочатку. Я думав, що там такий невеличкий буде. Але вже ближче до шлюзу він почав упиратися, я не зміг його витягнути. Шнур притерся до там за крайок шлюзу. І якби я його відпускав, щоб він відплив, я б обійшов би його взяв. Ну, таке. Рибалка це, як то кажуть, цілковита пригода, на ній все що завгодно трапляється. Ну, то, хто дивився відео, де я ту щуку витягував весною, а то треба було зразу. Тільки удар, відразу спінінг в сторону і пішов обходить, бо щука спочатку теж мені здалась не дуже великою рибою. Шнур 0,6, і вже він подгулявши, то піднімати під навісом судака було не камільфо. Де і рибу міг би я травмувати. А так хіба що я там шнур перетер. Але шнур теж треба міняти, так що така трохи схалтурив. Так, включилося освітлення. А це знак, що вже пора завершувати риболовлю. Ну так, мене вчили на цій водоймі ловити, що слід починати ловити судака, коли вранішнє світло вмикається.
І вечором, поки світло включиться. Після цього треба вже зматуватись. Ну, вони, людина, яка ловила на тому березі, тільки, тільки не загорілася і змотався і пішов. Тому ми робимо тут точно вже крайній закид в точку, де клюнув судак. І сміщусь на ісходну точку, на мілячок, 2-3 закиди і тікаємо додому. У машині вже будемо робити якісь підсумки цієї коротенької рибалки. Ну, а поки надійно сподіваємося, що якийсь судачок прокинеться від включеного світла. Гарно, тут дуже красиво. Я не впевнений, що камера це все передає, але увечері тут не перевершено. Так, друзі, записуюсь вже в машині, потемніло зовсім і дощ пішов. Ну, загалом, що можу сказати? Ну, годину я половив. Сьогодні потемніло раніше, тому ще скоротилась риболовля. За цю сесію була, такі слова вже знаю, сесія. Там, за цей час, коротше, було два схода. Один був, бо я не всік. І другий, ви самі бачили, такий цирк вийшов. Ну, не доцінив я цього судака, потрібно було відразу, як тільки була ця подача, подача була гарна, така судакова. І потім він пішов на мене. В цей момент треба було брати спінінг і обходити, так як я робив, коли спіймав щуку прямо з цього шлюзу. Я цього не зробив, я думав, там щось таке невеличке, грамів там <laughs> 200-250. Але під шлюзом він уперся і все. Ну, зійшов та й зійшов. Я в будь-якому випадку цю рибу відпустив, тому хай пливе, хай живе рибка. Загалом клас, клас. Риба є, риба клює, хижак уже по осінньому, ну, я так уже з всіх попередніх рибалок зрозумів, що він прокинувся, тому не сидіть вдома, ідіть ловіть того судака. І, як завжди, дякую, що переглянули це відео, і до зустрічі на наступній риболовлі.